Всім салют, пані та панове, ви на каналі Deemons Wrestling, з вами, як завжди, Дімон. І сьогодні в нас знову таке невеличкі форс-мажорні обставини. Я приїхав до Києва на український реслінг, шоу української реслінг арени «Незламні». Вчора ввечері воно відбулося, я на нього успішно сходив. Мені сподобалося, я далі зроблю на нього огляд, більше влоги робити не буду. Хай краще трошки оновлю систему, але сьогодні річ не про це, бо я також в ніч з тридцятого листопада на перше грудня, до речі, так, сьогодні перший день зими, вітаю всіх, або навпаки, не вітаю, хтось, можливо, не любить зиму, то я подивився SurvivorSeries WarGames цієї ночі, навіть провів трансляцію все в Телеграмі, це взагалі неймовірно. Враховуючи те, що я зараз в готельному номері, ось тут ось прям сижу, тут ви можете бачити мій інтер'єр <laughs> невеличкий, я нещодавно прокинувся і треба відразу писати вам огляд, свою думку про шоу, ну, бо інакше я її вам опублікую хіба що в тексті. Ну, а зараз хоча б так якось зроблю. Ну, сподіваюся, ви це подивитеся. Зазвичай, звісно, це все розтягується надовго, мої такі е, роздуми, але, ну, сподіваюся, вийде сьогодні трошки не так довго. Я ось навіть перевіз з собою мікрофон свій, тому виглядає все, ну, досить солідно, я сподіваюся. Тому давайте починати е, цей, відповідно, ну, не огляд, а моє враження. Тож, поїхали! Так, ну першим традиційно на SurvivorSeries WarGames відбувся жіночий матч за правилами воєнні ігри. Команда Рі Ріплі, Рі Ріплі проти команди Лів Морган. Першою на ринг вийшла Бейлі з команди Рі Ріплі, а проти неї битися відразу вийшла чемпіонка WWE Ная Джекс. Ось тут ось, ну вони вже зустрічалися чимало в цьому році разів. І тут, в принципі, було більш-менш рівно все. Ну, Ная Джекс, звичайно, трошки більше домінувала. Е, от далі. Далі на допомогу вийшла Наомі, у якої в той день е, було день, був день народження. І вона вийшла ще в святковому ковпаку такому і принесла з собою биту. І ще там, здається, якусь, типу, е, алюмінієву тацю, ну щось подібне. Ну, коротше, вони вдвох з Бейлі, так, доволі непогано справлялися з Джекс. На допомогу хотіла вийти Тіфані, але її випередила Кендіс Лерей. Ну, це, в принципі, в дусі їх сюжету.
Тому е, ситуація вирівнялася два на два, знову ж таки. Ну, в ці моменти до того, як вийшла остання учасниця, то тут, в принципі, особливо таких подій не відбувалося. Просто хтось там переносив стільці, хтось там столи, кендостіки. Ну і таким чином там, можливо, були якісь комбінації, але, ну, чесно кажучи, не дуже. Я зараз швидко вам перечислю, хто вийшов, а от далі, далі значно пішло цікавіше. Тож, два на два, Кендіс Лерей, от далі вийшла Б'янка Білер. Ось тут, звичайно, вона принесла хорошу перевагу своїй команді. три на два стала ситуація. Вирівняла все Тіфані Стретон. Також, ну, небагато про що говорити. А от вихід Іо Скай, отут от, дійсно було цікаво. Тут з неї вийшло не так, як у всіх, бо вона залізла через клітку і взяла зі собою спеціальний сміттєвий бак для свого споту традиційного. І, ну, вона також принесла динаміки в цей матч своїми повітряними атаками, комбінаціями якимись. Е, урівняла ситуацію Ракель Родрігес, ну навіть не скільки урівняла, скільки на свою користь е, переважила, тому що, ну, по габаритах там перевага чимала була у її команди. А от Рія Ріплі, отут же, тут вона практично самостійно зачистила ринг від суперниць і, ну, так непогано домінувала. Залишилася остання учасниця Лів Морган. От вона не поспішала виходити на ринг з Рією Ріплі, пішла за лаштунки, взяла свою биту. І отже з нею вона так трошки більше себе впевнено почувала. Ну, знову ж таки, офіційно матч стартував, і отут же дійсно пішла двіжуха повна, активність, споти. От прям дійсно пішло і моменти, коли от просто одна проводить прийом іншій, інша там третій, ну, інша від третьої відгрібає, там третя від четвертої, ну, коротше, ось так розмінювалося, ну, не було коли засумувати. І ось цей спот з Іо Скай відбувся, вона залізла на вершину клітки, одягла на себе, як це зазвичай, сміттєвий бак, і цього разу не просто стрибнула вниз, а зробила ще й мунсолт на дівчат, які стояли поряд, і одночасно з цим Тіфані Стретон зробила сентон, також з вершини клітки на інших учасниць. Ось це виглядало дійсно класно, цей момент. Далі. Ось далі, ось це якраз це стало цікавіше, бо Лів Морган і Найя Джекс, вони лежали там поряд, і Тіфані, вона ж була, ну, більш-менш бадьорою, принесла з собою кейс, виявляється, і вже думала закешити, але Ракель Родрігес її зупинила.
Зупинила. В цей час, до речі, Ріплі її прикувала наручниками до канату і обмежила її діяльність. Хоча вона ще там трошки все ж таки брала участь. Далі поступово ринг почав так трошки вибивати. Вони почали одна одну, і все завершилося протистоянням Лів Морган і Рії Ріплі. На стіл хотіла провести якийсь прийом Лів Морган Ріплі, але та встала, залізла на третій канат і провела звідти свій Riptide. І це перемога. Команда Рії Ріплі здобула її, виграш на їх боці. Ріплі ще й при тому отримала чемпіонку, тож очевидно, що вона скоро отримає ще один титульний матч. Тому що Іо Скай ще досі перша претендентка не реалізувала це. Ну, сам матч, сам матч, в принципі, мені сподобався. Оце єдине, що на початку, ось ця перша стадія, коли тільки виходили реслери, там дійсно було багато якихось бочів, багато таких моментів, типу десь не докрутили, десь там це, і воно так кидалося в око все ж таки. Але, в принципі, з другої половини там все пішло більш-менш добре, класно по прийомах, по швидкості. Отут мені сподобалося. Тому я поставив би, ну, четвірку, думаю, четвірку вони заслужили. Другим матчем на шоу був, було протистояння за чемпіонство США. Шинске Накамура намагався відібрати титул у Ел Ей Найта. От, чесно кажучи, цей матч, ну, він був не дуже довгим, там дев'ять хвилин. І він мене якось не зачепив, от чесно. Тоді ще була ніч, я і так втомлений. Хотілося спати, і цей матч, ну, не сильно мене збадьорив. Типу, ну, просте, якась проста дія, простий реслінг. Нічого мене особливо не зачепило, обидва так трохи подомінували, зміна ініціатива, все по-старому, по суті, не здивували знову ж таки. Кінцівка, от кінцівка прикольна, там Накамура провів е, такий собі ді ді ті, тільки зворотній, що Ел Ей Найт приземлився потилицею на ось це покриття між двома рингами, ну, воно таке сталеве було, приземлився потилицею туди, і Накамура добив його кіншасою, відповідно, в ту ж саму потилицю. І таким чином у нас новий чемпіон США Шинске Накамура. Ось цей результат був несподіваний для мене, бо я все ж не думав, що ось так відразу Накамурі віддадуть титул, він тільки повернувся два тижні тому. Е, і ось так відразу забрав титул у Ел Ей Найта. Ну, подивимося, що з ним зроблять. Образ, ну, є там з чим працювати, тож, сподіваюся, цього разу рейн Накамури вийде хоча б нормальний, бо минулі, звичайно, вони не сильно надихають. Так, сподіваюся, там не сильно чутно, <laughs> що там відбувається за межами мого номера, бо тут такі двері картонні, досить добре чути, ну добре.
Далі на черзі матч за інтерконтинентальне чемпіонство. І ось тут, ось тут мені сподобалося значно більше. Трьохсторонники вони зазвичай і бувають активні, а ось тут от прям була активність і така доволі жорсткість. Людвіг Кайзер е, трошки менше брав участь у е, цьому матчі, він так збоку все ж таки більше спостерігав, а Шеймус і Брон Брейкер вони так прямо сам на сам більше саме їх була взаємодія. Кайзер там стілець е, переносив, і в принципі він спрацював, бо Брейкер в якийсь момент в нього прилетів. Ще з цікавого те, що той же Кайзер побив Шеймуса його шалейлою, побив там і по ребрах, і по спині. Ну, у Шеймуса там було дійсно чимало наслідків на його тілі. У нього ж воно ще й біле, тому там все чудово видно. Ще <laughs> класний момент відбувся, коли Брейкер викинув Шеймуса за, ну, за барикади, туди до глядачів. І в цей час Кайзер е, трошки там щось якось вибив е, Брейкера, що він так трошки хвилину е, відпочив, полежав. <laughs> А в цей час Кайзер такий вирішив трошки так прилягти на ту ж саму барикаду. Ну, не прилягти, а так встати, трошки опертися об неї. В цей час Шеймус так, як термінатор, так ззаду виліз і провів свою традиційну серію ударів по грудях. Отак прям дійсно непогано він бив. Далі ж і Брон Брейкер також натрапив на цю серію. І от ми вже підійшли ближче до завершення. Там е, е, Шеймус з Кайзером е, виясняли, хто ж стане новим чемпіоном. Е, Кайзер вийшов сильні, виявився переможцем цієї битви, але Брон Брейкер провів дуже гарний гарпун. Е, він так розігнався, е, здалеку перестрибнув Шеймуса і влетів чітко в Кайзера. Е, німець викотився за межі рингу, а Брейкер добив Шеймуса, провівши йому гарпун. Тож Брон Брейкер захистив чемпіонство, і цей результат був, в принципі, очікуваним. Я на нього і ставив. Але, звичайно, це той матч, якому переможець е, був би... <laughs> якому переможець був би, ну, не розчаровуючим в будь-якому випадку. Цьому матчу, я думаю, поставлю три сімдесят п'ять. Дійсно хороший матч, мені сподобалося. Пробудив мене після е, того матчу Накамури і ЛА Найта. Я, тому я, до речі, не сказав оцінку, там десь два з половиною я поставлю. Десь е, приблизно на такому рівні все було.
Останній титульний матч в нас відбувся четвертим на черзі. Це Деміан Пріст проти Гюнтера за чемпіонство світу у важкій вазі. Е, почався їх бій так не, неспішно. Так, потрошку, поступово. Гюнтер, до речі, в дусі протистояння, до речі, він е, доволі часто так тікав за ринг, коли не вдавалося йому е, впоратися з Прістом. І через це так е, е, темп поєдинку дуже страждав. От далі, нарешті, у них пішла битва нормальна, і в цей час Гюнтер пошкодив е, Прісту плече. От далі, протягом усього поєдинку, він от прямо на те плече і спрямовував свої всі атаки. Е, на це було дивитися моментами, ну да, але моментами дійсно е, непогано. Пріст же в цей час е, також відповідав, відповідав сильно. Ось такий прям страйк реслінг був, коли всі прийоми, всі удари було добре чути. Як на камеру, так я думаю, і глядачам так, там такі звуки були прям дійсно добрі, оці чопи, там різні кіки, удари. От в цьому плані е, вони е, мене, ну, не те що вразили, але задовольнили, можна так сказати. На це було цікаво дивитися. В якийсь момент Пріст провів Razor's Edge, таки зміг він, не дивлячись на травму плеча, але не зміг таки перемогти. Гюнтер там і павербомбу до цього проводив, але ну, це не перемога. А от ключовий момент відбувся, коли обидва були на третьому канаті. Е, я не пам'ятаю, як вони там точно билися, але обидва впали по різні боки. Гюнтер на ринг, а Деміан Пріст за межі рингу впав спочатку на апрон і так е, доволі некисло приземлився. Після цього він там попросив у рефері, там, дай мені хвилинку, так трошки я е, типу прийду до тями. Е, а тоді, ну, рефері пішов до Гюнтера перевіряти його стан. І поки Пріст лежав, Фін Балор з'явився і провів йому кудегра. Рефері це помітив, почав кричати на Балора, Гюнтер того е, знешкодив і пішов просто добивати Деміана Пріста, е, закрив його в сліпері, і Деміан, звичайно, заснув. Кінцівка у нас ідентична до SummerSlam, але тільки зі своїми умовностями. А от сам матч, ну, відрізняється непогано, тоді мені сподобалося побільше, там якось реслінг був цікавіший, тут же тут його зробили трошки інакше, але мені також сподобалося. Знову ж таки, ці удари, вони прям дійсно були впевнені і відчутними. От прям я дійсно їх міг відчути, реалістично все було. От в цьому плані мені сподобалося. Я десь поставлю три з половиною, так, темп трошки не зайшов, я також моментами засинав, тому що це була вже третя ночі майже. І після виснажливого дня, то е, такий матч не сильно е, заважав мені спати, але ну, я якось зміг вистояти, все ж таки, от ближче до кінця так дійсно пішла нормальна двіжуха. Так, і головна подія. Команда Романа Рейнса проти команда Соло Сікоа. Команди Соло Сікоа е, у матчі за правилами WarGames. Розпочали матч Тама Тонга і Джей Усо. Відповідно, з кожної команди по одному. І це була прям таки най, наймемніша, можна сказати, битва, бо Джей Усо проводив якийсь прийом чи удар, всі скандували «Yeet». Там, коли Тама Тонга е, захоплював ініціативу, там всі <laughs> кричали «Я-я-я-я-я-я», це в його стилі. І ось це було весело дивитися, хоч і по реслінгу там не сказати, що було дуже е, круто. Е, далі перевага була у команди Соло, тому другим на ринг вийшов Бронсон Рід. Ось отут, ось тут Джею не позаздриш, тут, тут прям дійсно йому дісталося непогано так за ці три хвилини. А на допомогу йому вийшов його ж брат Джиммі Усо. І нарешті ми змогли побачити от прям дійсно е, командну співпрацю, от прям брати Усо е, нагадали про себе, я прям дійсно флешбеки у мене були, як вони виступали командою, от прям їх комбінації е, завжди подобаються. Е, третім на ринг вийшов Джейкоб Фату, і він самотужки впорався з братами е, Усо. От прям дійсно за перших секунд тридцять він зачистив від них ринг. Ну, зачистив, це не можна так казати. Е, і він от прям просто впорався сам, поки Бронсон Рід і Тама Тонга там десь е, лежали на іншому ринзі. Е, Джейкоб Фату сам ось так е, легко розправився з близнюками, і вони просто втрьох добивали їх протягом е, наступних двох хвилин, які залишалися до виходу наступного учасника. Далі Сі Ем Панк планував вийти, але Рейнс е, не дав тому це зробити, так руку поставив, типу, перегородивши йому шлях, і Семі Зейн вийшов третім. До речі, знову флешбеки у мене до SurvivorSeries двадцять другого року, коли подібним чином Рейнс вже робив, також Семі Зейна випускав, тільки тоді замість Джиммі Усо. Ну і тут Семі так зміг трошки вирівняти положення на ринзі, але знову ж таки не сильно.
Ну, ця три хвилинка не сильно мені запам'яталася, чесно кажучи. А от Тонга Лоа, як вийшов, оце легенда. Оце легенда. От прям далі е, <laughs> трьом Усо, бо Семі також, <laughs> у нього футболка Семі Усо ще нещодавно знову з'явилася. І тому всі троє Усо потерпали просто в, трьох, в трьох від чотирьох, от прям там було їм непереливки. Тонга Лоа, звичайно, бог реслінгу. Ну, цього разу, до речі, ну так, без якихось претензій, чесно кажучи, прям здивував, молодець. Е, ну, точніше, я розчарований, я розчарований, Тонга Лоа не показав свій максимум. Ну, де бочі, де бочі, народ? Це не серйозно. Четвертим Роман Рейнс такий спокійно почав виходити, але Сі Ем Панк такий, та поки ти вийдеш, вже матч закінчиться, і просто помчався на ринг, і Рейнс такий був трошки спантеличений і злий водночас, типу, що Панк там так не дав його планам здійснитися. Ну, а от Панк е, проти чотирьох, от йому було не дуже, звичайно, добре виходити, але він знайшов вихід, е, заліз під ринг, і там у нього лежав ящик з інструментами, той самий, яким він, е, ну, можливо, не той самий, але е, е, подібним ящиком він е, покалічив, можна сказати, Дру Макінтайра на Bad Blood в матчі Hell in a Cell. І отут йому також цей ящик допоміг доволі добре. Він м, досить легко, до речі, ним побив усіх чотирьох з нового Bloodline. Ну, але Джейкоб Фату залишився там, е, е, можна сказати, непереможеним, бо оце ж його no-selling моменти, коли його б'ють, він типу падає, але відразу миттєво підіймається і такий: давай, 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 ну покажи ще раз, чи можеш. Ось у нього таких моментів було в цьому матчі чимало. П'ятим вийшов Соло Сікоа. Він, в принципі, небагато брав участь саме в активності. Він так при вході ще до нього підносили Джея, Джиммі та й Семі. Також підносили, і він, типу, ось цими дверима сталевими бив їх по голові. А от далі просто в чотирьох е, Тама Тонга, Тонга Лоа, Джейкоб Фату і Бронсон Рід, вони е, по черзі так розправлялися з е, своїми суперниками, а Соло так просто більш-менш стояв збоку. У цей момент він е, приймає геніальне рішення закрити е, клітку, закрити на свій власний замок, щоб Рейнс не зміг залізти. Зайти точніше. А от коли настав час Рейнса входити в матч, то він якраз заліз. <laughs> І ще такі емоції були у <laughs> Бладлайна нового. Типу, ого, Рейнс лізе, нічого собі. Таке, наче вони, ну, не чекали цього. Рейнс спокійно заліз, відбився від е, усіх інших, і е, вже коли він був на канатах, він стрибнув на всіх е, своїх суперників, така собі куча мала вийшла.
І от далі вже е, рефери змогли відкрити цей замок, і воєнні ігри офіційно розпочалися. Знову ж таки, е, традиційний момент, коли типу одна команда перебуває на одному ринзі, друга на іншому, і ось так далі вони між цими рингами починають битву, далі пішло прям місиво, е, купа різних моментів, так поділилися трошки е, на різні половини, половини там не можна сказати, але на різні частини. Сі Ем Панк і Роман Рейнс були на одному ринзі, протистояли Соло Сікоа і Джейкобу Фату, ну а і всі інші, відповідно, на іншому ринзі. В цей момент Роман Рейнс випадково прилетів Панку гарпуном, хотів у Соло, але той ухилився і відчув на собі ось цей гнів Рейнса саме Сі Ем Панк. Після цього Соло Сікоа провів йому цвях самоанський і ледь не переміг, але Рейнс знову в останню секунду вирвався. Після цього там також відбувалися певні моменти. Бронсон Рід, е, ну, там столи заносили до того ж, та й різні предмети, в принципі, я це не називав, бо ну, е, не сильно важливо. Бронсон Рід розклав стіл, поклав на нього Рейнса і заліз просто на верхівку клітки проводити свій цунамі. І от після цього, я думаю, Рейнсу було б точно е, не переливки. Але, дякувати Богу, Сі Ем Панк встиг, прибрав Рейнса з, зі столу того, і Бронсон Рід просто влетів в порожній стіл, причому там деякі інсайдери пишуть, що він травмував обидві щиколотки, це, звичайно, дуже жорстко. Ну, а Сі Ем Панк, не дивлячись на той гарпун, таки врятував Рейнса. Хоч і далі, знову ж таки, вони ледь не програли, бо Сікоа проводив свої цвяхи. Але брати Усо врятували Рейнса, провели подвійний суперкік Соло. І от далі вже саме Усо, е, на їх е, рахунку була наступна активність. Вони е, вибили спочатку е, Тама Тонгу, Тонга Лоа, вибили їх спокійно, ну там і Семі Зейн е, також ж допомагав. І Джейкоба Фату вони вибили останнім. До речі, той е, проводив свій, е, своє сальто там чи мунсолт і не якось зісковзнув з канатів, отримав травму ноги, не знаю, чи справжню, чи ні, але виглядало, ну, так, е, неприємно. Але він продовжував матч, накульгуючи, Джейкоб Фату дійсно молодець. Е, тим не менш, його такі брати Усо змогли так трохи побити, поклали на стіл, і Джиммі Усо, як і Бронсон Рід, поліз на верхівку клітки проводити свій Усо сплеш, тільки в нього він вийшов. Проломив він Джейкобом Фату стіл, і ну, після цього, звичайно, <laughs> залишився в команді нового Бладлайна сам Соло Сікоа. І всі п'ятеро на нього просто напали, провели кожен по фінішеру.
І завершив все Роман Рейнс своїм гарпуном, утримав і на цьому здобув перемогу для своєї команди. Оригінальний Bloodline перемагає. Після цього вони почали святкувати. Роман Рейнс з Панком потисли одне одному руки, хоча в них, звичайно, були свої конфлікти протягом цього матчу, але завершили вони все на позитивній ноті своєї перемоги. Я цьому, звичайно, радий, все це було правильно. І сам матч дуже класний. Так, я думав, що більше буде в емоції, якось уклін, але по реслінгу, по спотах також мене порадували. Дійсно, все в цьому випадку було класно. Знову ж таки, перша частина, ну, нормальна, головне, що без ботчів. А от друга там, там дійсно було весело. Тож, main event дійсно класний, чотири з половиною ставити, думаю, можна. От мені сподобалося дійсно. Ну, а тепер підсумки всього шоу. От прям не знаю, як так вийшло, але воно мене задовольнило от прям чітко. Я от прям, е, що про кожен матч думав, те й отримав, по суті. Ну, можливо, десь там трошки більше, десь там трошки менше, але це не сильно суттєво. Е, тому що, ну, знову ж таки, є свої умовності. W W E зробили не все, як я планував, ну, як я ставив е, на переможців, на результати, там, на події певні. Але в загальному, от прям я те, що хотів, те й отримав. Ось через це мені шоу сподобалося. А ще е, цікаво було ось так його все дивитися в готельному номері, ось так тут проводити трансляцію для вас, чисто з, <laughs> з, ну, з цього номера, з ліжка, ось так ось. Я ще трошки прихворів, я думаю, ви по голосу можете чути. Е, то так, я ще й е, на українському реслінгу там накричався, і е, трансляція ще до того, і зараз, поки я говорю, то в мене так горло трошки поболює. Але тим не менш мені це все вдалося. Е, тож, я дякую... А, ні, не поставив. Е, підсумки шоу я сказав, але я думаю, оцінку я поставлю вісім з десяти. От прям десь на такому рівні, я думаю, шоу пройшло. Мені сподобалося, я десь... Я такого я і очікував, тож я не розчарований, я більше задоволений. Е, сподіваюся, вам також це сподобалося, як і весь цей ролик. Не часто я роблю ось такі враження, знову ж таки, це лише це спричинене е, ось такою ситуацією, що я зараз в Києві, приїхав на ю дабл ю ей і водночас подивився також і W W E. Е, тож, ну, я вже майже на півгодини наговорив. Сподіваюся, сьогодні ввечері відео зможу викласти. Е, далі мене чекає шлях додому, в моє село. В потязі трошки помонтую для вас. Е, ну, добре, я думаю, буду прощатися, бо я вже говорю трошки не про те. Е, всім дякую за перегляд, е, до нових зустрічей і до побачення!
Всі непотрібні люди коштують ні гроша, вони падають від келиху ігристого вина, вони бачу, не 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 бачу.